Шановне товариство, я щиро вітаю і організаторів, і учасників нашої чудової, дуже змістовної конференції від імені інституту біографічних досліджень Національної бібліотеки України Нівернацького отого єдиного в Україні наукового осередку, профілем якого спеціально є біографістика, тобто розробка теоретико-методологічних проблем української біографіки, аналіз її досвіду історичної завдань, перспектив на Майбутнє. Нам дуже приємно, що і нині в годину дуже важких випробувань інтерес до біографіки не згасає, а навпаки, зростає. Вже під час війни, може, не всі знають це в Україні пройшло десь близько десяти конференцій, читань, семінарів різних круглих столів з біографіки. І що дуже приємно, теж у кожного з цього заходів своє обличчя. І нинішня конференція особливо відзначається ну, такою своєю атмосферою власною, е, теплотою ставлення, живою пам'яттю про е, тих людей, які працювали на ниві бібліографічної справи, тобто наших колег. Е, сьогодні у нас тематика трошечки інша вже. Інші секції засідають, і моя доповідь буде більше е, теоретичного плану, не е, окремим постатям присвячена. І я хотів би винести на загальне обговорення кілька тез, е, в яких сконцентровані і напрацювання нашого інституту, які втілені в опублікованих впродовж останніх років е, колективних індивідуальних монографіях, їх вийшло п'ять теж. В статтях у продовжуваних збірниках українська біографістика, біографії це нове електронне видання, і новітні розробки здійснені вже в час протистояння масштабній російській агресії. Йдеться насамперед про проблеми зростання значення біографічних досліджень, біографічної інформації, біографічного знання в сучасних умовах, а також про виклики війни, на які всі ми повинні відповідати. Особливої актуальності набуває необхідність вироблення дієвих наукових і е, практично-методичних рекомендацій для дослідників біографістів і тих, хто здійснює інтеграцію, поширення біографічних знань, тобто видавців, працівників бібліотечної та інформаційної галузі. Повинен зазначити, що біографіка сфера дуже чутлива до зміни духовної аури суспільства. Впродовж останніх років вона якісно змінюється. Насамперед, це пов'язано з тим, що перед Україною відкрилися нові обрії свободи, органічної інтеграції до європейського цивілізаційного простору і освоєння його гуманістичних цінностей. Завдяки цьому сучасна українська біографіка переросла традиційні з минулого століття ще уявлення про неї як дослідницьку дисципліну, переважно в межах історичного дискурсу. Дисципліну камерну дещо біографічні дослідження. Зараз і наукові, і художні твори, це теж дослідження. Все більшою мірою перестають бути ілюстрацією до процесів історичного розвитку. В центрі уваги біографіки зараз неповторна людська особистість, творча, діяльна, і ми вчора це наочно побачили у виступах учасників конференції. Українська біографіка, нарешті, утверджується як широке самостійне спрямування гуманітарної науки і культури, як першорядний інформаційно-комунікативний ресурс суспільства. Вона вийшла за межі книжкової, культури, власне, е, успішно освоїла середину електронних ресурсів, баз даних, архівів, соціальні мережі, театральні підмостки, різноманітні арт-проекти, події і так далі. і І так далі. І що є важливим цінником в цьому процесі? Насамперед становлення в роки незалежності нових поколінь читачів біографічної літератури, користувачів біографічної інформації. Це люди високої освіти з широким світоглядом уже самостійні, відповідальні за своє життя, які прагнуть до успішного самоствердження в умовах нинішнього кризового розвитку, яким би він не був важким. І саме на цьому ґрунті сформувався феномен. Інтенсивного діалогу наших сучасників з представниками попередніх поколінь. Їх досвід важливий вже не для саморозвитку, не для загальної культури, а для внутрішнього зростання людського, для розвитку власне, власного креативного потенціалу. Запити нового читача значною мірою обумовлюють загальну зміну характеру і спрямованості біографічної літератури та інформації. Тому що зросла увага до внутрішнього світу персонажів, в чому не лише великих, знаменитих, але й маловідомих широкому загалу учасників і свідків подій минулої сучасності. Вони цікавлять наших співвітчизників вже не як застиглі у своїх переконаннях поступ, не як виразники певних ідей, а в усьому своєму правдивому життєвому шляху внутрішньому розвитку. Не дуже суперечливому, драматичному, з перемогами, з поразками, з силою, з слабкістю, з сумнівами, з ваганнями, з усім тим, що притаманне людській натурі. Цього чекає читач. Прагнення до розкриття правди життя особливо зростає в умовах війни нинішньої, і обов'язком дослідників, біографістів. І поширювачів біографічні інформації, є нині допомогти нашим співвітчизникам вистояти перед лицем випробувань тяжких, зберігши при цьому світоглядні цінності і гуманістичний духовний потенціал українства, консолідувати зусилля його. Тому в центрі уваги науковців, літераторів і журналістів все більшою мірою. Знаходиться зараз проблема стійкості української людини. Вона, мабуть, виступає на перше місце і як наукова проблема, здатності протистояти трагічним викликам долі. Зростає інтерес до життєвих переконань, вчинків, переживань людей минулого і наших сучасників, і героїв, і свідків, і жертв е, воєнних подій. Тому знаменним явищем зараз стали ініціативи вчених журналістів, волонтерів зі збору поширення людських свідчень, запису, спогадів, інтерв'ю. Вони важливі не лише тим, що допомагають українцям пережити психологічні травми, відчути себе міцною спільнотою, але і як документи усної історії повчальні для наступних поколінь. І, на нашу думку, значну роль у справі інтеграції, працювання, поширення усно історичних біографічних документів про війну, боротьбу на фронті, життя вимушених переселенців і перебування наших громадян за кордоном, мусять відігравати бібліотеки усіх рівнів. Зокрема, тому що вони мають змогу акумулювати місцеві матеріали усе те, що належить до локальних зрізів сучасної історії. Я часу не перебрав, але. Поспішав, тому що може обірватися зв'язок. І я наприкінці хотів би сказати таку річ: Ми зараз на Ютубі започаткували такий ресурс, який називається трьома термінами: біографі, біографіка, біографістика. Ну, біографі термін відомий всій світовій науці культури. Біографіка це вся. Результат всієї біографічної творчості, а біографістика це вже теоретична наука, яка вивчає ці проблеми. І от там уже зараз кілька десятків є різних виступів, і лекцій, і бесід вчених наших. Я вважаю, що публікувати ці матеріали на Ютубі, матеріали цієї конференції було б дуже важливим, тому що тоді, в будь-який момент, і студенти, і всі бажаючі можуть почитати, послухати. Подивитися, переглянути. Це надзвичайно важливе і для читача нашого, і для користувача літератури, і інформації, і для нас, дослідників, теж. Дякую вам за увагу. Шановний Володимир Іванович, ми дуже Щиро дякуємо. Я ніколи не мала можливості з вами зустрічатися особисто. Але якби ви розуміли, в моєму серці сьогодні така була радість, коли я побачила і почула ваш голос. Тому що мені зараз здається, що ну, звична зустріч, вона для кожної людини є якоюсь особливим, коли люди діляться якоюсь енергетичною такою доброю, ну, як сказати, таким поселом. І от зараз ви не знаю, напевно, десь в якомусь місці не дуже такому комфортному знаходитися, але те, що ви знайшли час і розпочали нашу конференцію, це велика честь. Я взагалі дякую вам, що ви вибрали для участі нашу скромну конференцію в провінційному містечку нашої України. Е, ну, не скажу, що в одній скромній бібліотеці, бо ми все-таки себе тут е, лідерами рахуємо, і про це говорять наші читачі і люди, які знають нашу бібліотеку. Я щиро щиро вам вдячна. Здоров'я, вам. Вам. але я хотів би сказати: в Україні провінції немає і ніколи не було. У нас кожне місце має своє обличчя, кожне місце має е, значення центру принаймні свого. Великого регіону історичного. Провінція тоді то, там у нас у північних сусідів, у нас не буває цього. Дякую вам. Ще. Мені дуже приємно брати участь у вашій конференції. Я сподіваюся, що і мої колеги зможуть якось приєднатися. Хоча, ви бачите, я сам в темряві такий сижу, із зв'язком дуже і дуже погано. Дякую вам, пасиба.